Сьогоднi день такий благословенний. Ми всі прийшли у Божий дім. Святої ласки і по милості Господній сам Бог з небес присутній в нім. Ми всі зібрались, дуже радісні, щасливі, омиті кров'ю Господа Христа. Ми діти Божі, Дух Святий є з нами. Усі ми під опікою Христа. Ми Церква Божа, тіло є Христове, ми Духом запечатані Святим. Сам Бог відкрив нам небо чисте, нове, нас жде святий Єрусалим. У нашій церкві є сьогодні свято. Цей день є особливий з усіх днів. Святкуєм свято жнив. І як прекрасно нам мати гарний урожай плодів. Брати та сестри, нас Бог благословляє. Наш український край він не забув. Він з неба ясного ласкаво споглядає і хоче серця нашого хвалу. Був час, ми всі весною землю обробляли, зерно кидали в ґрунт і сіяли поля, садили грядки, за садками доглядали, робили все, щоб нива зацвіла. Садили, сіяли, а в Господа благали, щоб Він благословив наші лани. Весняний дощик Бог пролив над нами, і наші зерна вгору проросли. Гаряче літо теж не забарилось, яскраве сонечко теплом з небес нас гріло, і чисте небо гарно прояснилось, пташки співали, й серце нам раділо. Назустріч літу осінь поспішила, духмяним медом аромат садків поливсь. Серпанком ніжним всі дерева золотила, і кожен з подивом краску її дививсь. В наших садках ми маємо всього вдосталь: пахучі груші, яблука, сливки, і виноград смачний, і абрикоси, вишні, а в когось навіть персики заросли. На грядках наших щедро зародили великі кабачки і огірки хрумкі, червоний перець, морква, помідори і вітамінні смачні бурячки. Картопля різних сортів, цибуля соковита, часник, петрушка, запашний окріп. Стиглим зерном вродила гарно нива, наповнений добром увесь наш дім. І все це Божа милість, Його благословіння, це все Його турбота про нас та весь наш край. Невже ж в цей день подяки із уст твоїх хваління із твого серця не полється через край?
Подякуй Богу за його дари великі, за смачний хліб, що маєш на столі, за те, що повні є твої комори, і користуєшся ти благами землі. Ти не скупись на вдячне Богу слово, віддай від серця честь всю для Творця. І пам'ятай, що ти живеш в достатку лише по милості Спасителя Христа.